Євангелія Луки 17:7. Притча про нікчемного раба. Ісус сказав: «Хто з вас, маючи раба, який оре чи пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: іди мерщій та сідай до столу? А чи не скаже йому радше: приготуй мені вечерю, підпережись і служи мені, поки я буду їсти і пити, а потім їж і пий сам? Чи стане він дякувати рабу за те, що він виконав наказ? Не думаю. Так і ви, коли виконаєте все, що вам наказано, кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили те, що повинні були зробити». Тобто, яка сентенція цієї притчі? Сентенція цієї притчі така, що коли ви виконуєте Божі заповіді, ви не повинні чекати, що вам хтось буде дякувати, хвалити вас, ви не чекаєте ніякої винагороди, ви просто кажете: ми нікчемні раби, бо зробили те, що повинні були зробити. В індуїзмі це називається карма-йога. Карма-йога – це шлях дій або шлях безкорисливого служіння. Це описано в Бхагавад-гіті. Наприклад, Бхагавад-гіта 2.47. Зверніть своє серце на виконання свого обов'язку, а не на винагороду. Нехай винагорода не буде твоєю мотивацією, і ніколи не припиняй виконувати свій обов'язок. А також Бхагавад-гіта 6.1. Той, хто виконує дії без залежності від плодів дії, той є істинним саньясі і йогом. Саньясі – це той, хто зрікся світу, йог – це той, чий розум повністю поглинений Богом. Істинний йог є також істинним саньясі. Тобто, що Ісус, що Кришна нам каже про одне й те ж саме, щоб ми виконували дії без залежності від плодів дії. Тобто шлях карма-йоги, шлях безкорисливого служіння. Ми зробили те, що повинні були зробити. Хто має вуха слухати, нехай слухає.